Так, розпалюю котел і показую, чим я наповнюю. Отакими от спочатку віточками маленькими, потім отакими. І потім я нарубала ось отаких ще маленьких, і потім зверху вже ставлю дрова. Так, дивіться, ось бумага і маленькі тирсочки, а потім зверху я додаю дрова. Зараз воно розтопиться і потім підемо міряти висоту труби. Міряю висоту самої труби. Показує вісімдесят два сантиметри. Міряємо висоту труби, наскільки можемо дістати. Метр сімдесят п'ять хай буде.
Хай буде п'ять.
Хай буде п'ять. Ось дивіться. Ось цей проміжуток метр сімдесят п'ять, тут вісімдесят два. Ну і те, тут десь примірно два з половиною-три метра. Так, ось я розтопила, і у нас вітряна погода, і цей весь дим іде сусідці на город, ось туди, до неї. Так, я розумію, що, ну, так, задимлено. Я нічого не можу з цим робити, бо це вітер. Але завтра прийде майстер і будемо вирішувати. Ось дивіться, я стою, і вітер калашматить той дим. Тільки що дим був на мене. Він по-різному ходить. Ось на мене він іде. Бачите, вітер.